Це буде платформа сторітелінга, де герої розповідатимуть свої історії. Як це пов'язано з війною за свободу і незалежність, яку зараз ми ведемо проти російського агресора, ми розпитаємо у організаторів цього проекту. Я запрошую до мікрофона Ірину Кушку, керівницю проекту «Час історій». Пані Ірино, розкажіть про вашу ідею.
Вітаю, мене звати Ірина Кушка і я є координаторкою проекту «Час історії» з Іриною Снітинською. Цю подію ми проводимо наживо вже в 28-ме. І цього літа, в липні, ми проводили вже таку подію «Воїни світла». Кожного разу ця подія мала іншу тематику. І, відповідно, спікерів ми підбирали таким чином, щоб вони могли якомога краще висвітлити цю тематику. Оскільки ми провели опитування нещодавно серед наших друзів, друзів нашого проекту, вони виявили бажання, щоб ми все-таки продовжили цю тематику, і тому ми дублюємо цю подію, фактично тільки вже з іншими гостями. Отож, 15 грудня о 17:00 ми будемо чекати вас в FESTrepublic. «Воїни світла 2» – це історія українців, які тримають різні фронти Великої війни, яка зараз триває. Трошки розкажу про наших гостей. <clears throat> Це екскурсоводка і волонтерка Ганзуня Гушко, молодший лейтенант, розвідник, оператор безпілотників Олександр Ябчанка, співачка, громадська активістка, народний депутат України Софія Федина, проектна менеджерка, дружина військового, двічі тимчасово переміщена особа Світлана Колодій, молодший лейтенант, військовослужбовець ЗСУ і народний депутат України Роман Лозинський та інші гості. Також матимемо музичні паузи під час заходу і проведемо благодійний ярмарок, від якого скеруємо кошти на підтримку підрозділів Збройних сил України.
Я запрошую до мікрофона Ірину Снітинську, засновницю проекту «Час історій». Ірино, розкажіть більше про формат таких виступів, як це виглядає, що побачить глядач або що він почує?
Ми заснували проект 5 років тому, і зазвичай це були лише історії. Чому лише історії? І чому, наприклад, ми не шукаємо зіркових гостей, а запрошуємо людей? Тому що головна моя ідея, котру я закладала ще 5 років тому, це що найцінніше, що ми маємо, це наші історії. Це ті історії, про які пишуть в книжках, але тут ми маємо можливість прийти і наживо почути, побачити саме щось таке, що трапилося, можливо, в сусідньому будинку чи на сусідній вулиці.
Як це виглядає? Чи можете...
Формат заходу є таким, що людина виходить на сцену і впродовж 10-12 хвилин розповідає свою особисту історію. Спікерам я допомагаю готуватися, я є тренеркою з ораторської майстерності, тож я допомагаю їм скласти докупи всі слова, щоб вони могли висловити те, що відбувалося насправді. Зараз наша мета цього проекту – розказувати про війну, розказувати про сильних українців. Ймовірно, ви знаєте точно, що пропаганда багато разів переписувала нашу історію. Зараз наше завдання зробити так, щоб справжню історію України знав весь світ і щоб насамперед ми, українці, відчували, наскільки сильна ми нація, наскільки сильний ми народ. Також метою цього проекту є благодійний, звісно. Ми всі зараз працюємо на те, аби зібрати якомога більше коштів і підтримати наших бійців. Цього разу теж так само буде. І ще одна дуже важлива мета. Хоча ми у Lviv знаходимося в глибокому тилу, важливо, щоб і ми тут могли теж спокійніше трохи переживати війну і мати той острівець, в якому відпочити, побути сам на сам. Зрештою, ми будемо проводити подію в укритті, тож за спокій, за безпеку можна бути впевненим.
Влітку ви проводили першу версію «Воїнів світла».
Так.
Є якась історія, яка вам запам'яталася найбільше?
Насправді мені всі історії запам'яталися, тому що ми на кожен проєкт завжди шукаємо різних людей, різні історії, тобто це обов'язково історія і бійця, і медика, і волонтера. Ну, от, до прикладу, історія Тараса Тополі була минулого разу, де він розповідав, коли він розпочинав свою кар'єру, він є надзвичайно талановитий, звичайно, сусідня країна не могла його не помітити і хотіли, звісно ж, його переманити, але єдина умова була, як ви розумієте, обрати російську мову виконання. Тарас розповідав, що ми маємо такі спокуси кожного дня, де ми обираємо той бік обрати чи інший. І попри велику спокусу грошима, він все ж обрав те, що для нього було найціннішим – Україну.
Запитання до вас обох. Коли ми розповідаємо про війну іноземцеві, людині, яка тут не живе і не бачила цього на власні очі, не відчувала, що ви радите розповідати? Якими словами, які речі можуть вразити іноземця найбільше, які речі найкраще доносять суть того, що відбувається зараз навколо нас?
Я відповім на це питання, добре?
Говорити треба історією, тобто жодна цифра не передасть тих відчуттів, які були в тих, хто переживав. І от, до прикладу, позавчора, розмовляючи з однією зі спікерок, вона казала, що я пережила шок, я пережила стрес. Але за цими словами насправді є щось, але людина, котра слухає, не може собі цього ні уявити, ні відчути, ні пережити. Власне, сила історії в образах, які ми передаємо. Що таке образи? Те, що людина бачила, чула, відчувала. І коли ми вчимося говорити максимально конкретно, люди, котрі нас слухають, наче заходять в історію, переживають її, проживають і тоді лише вірять. І якщо говорити про ту мою спікерку, вона сказала, що мене наче облили окропом, я заціпеніла, з очей бризнули сльози. І тоді людина, яка слухає, може це пережити. Мені ще пригадалася ситуація, коли я готувала теж до виступу на часі історії, це була тема «Рятуючи життя» кіборга Валерія Чоботаря. Він запитував мене: Іро, навіщо тобі цей проєкт? Він є тяжкий, в ньому є дуже багато роботи, ти спочатку годинами слухаєш сповіді людей, тобто історії людей, і потім людина виходить на сцену, це триває всього якихось 10 хвилин, і все, подія закінчується. Я довго думала, я не могла знайти відповіді на це питання, але потім я зрозуміла, що слухаючи історії людей, я маю можливість прожити ті життя, яких би в мене ніколи не було. Тож я запрошую всіх 15 грудня, хто має час і бажання, і навіть якщо ви не маєте часу в той день, сплануйте собі, тому що це надзвичайна подія, на якій, якщо ви ще не були, то якщо побуваєте, тоді ви точно захочете ходити щоразу.
Пані Ірина Кушка, на вашу думку, ми достукалися до світу нашими історіями?
Я думаю, що ми достукуємося цими історіями, тому що кожного разу, коли виходиш з цієї події, ти ніби наповнений, ти ніби переживаєш з героями, ти дізнаєшся, що поруч є багато людей, які здаються звичайними людьми, але насправді в певний момент в них відкриваються надможливості.
У мене останнє запитання. Чи на часі взагалі такі проекти зараз в умовах воєнного стану?
Звичайно, незважаючи на війну, ми теж повинні жити, і такі проєкти дають можливість, по-перше, відпочити, перезавантажитись, а крім того, дати натхнення і до планування, і до життя. У мене недавно навчалася учасниця з Донецька, яка через VPN виходила на комунікацію. Вона казала, що росіяни в нас забрали майбутнє, бо вони не дають нам планувати, але ми повинні це робити далі. Тож потрібно перезавантажуватись, потрібно відпочивати і, звичайно, відвідувати такі благодійні події.
Що додасте?
Я думаю, що Ірина, в принципі, донесла цю думку, але насправді всім потрібно мати час на перепочинок, тому що коли людина втомлена, коли вона постійно під цим грузом інформаційних постійних штормів, їй важко жити, їй важко сприймати інформацію, важко працювати. Тому вважаю, що такі заходи потрібно створювати.
Ірина Кушка, Ірина Снітинська, керівники і засновники проєкту «Час історій». 15 грудня, FESTrepublic, «Час історій. Воїни світла-2». Будемо вірити, що цей проєкт також наближає нашу перемогу. Дякую за те, що ви робите. StandWithUkraine.